Все, що залишилось, це одежа, яка була на ній. Держава-терористка продовжує воювати з цивільними. Днями загарбники обстріляли Комишуваху, знищивши приватний будинок, де проживали люди. Репортаж з місця подій далі у нашому випуску. Комишуваха – трохи більше 30 кілометрів до Запоріжжя. Цей населений пункт – один з десятків, що потрапляють в зону ураження ворожої артилерії чи не щодня. Днями Комишуваху знову обстріляли. 75-річна Ніна Дмитрівна розповідає, ворожа ракета повністю знищила її будинок.
Був прильот і все. І потім на них шифонери, шкафи і все остальне із стелею вместе. А мене почали обломки падати і гепать по спині, по голові. Болить, ну це не смертельно, ходю ж даже. Просто одіться в мене ні, що я взагалі нічого не маю. Все.
У сусіда Володимира під завалами опинився батько. Чоловік встиг зателефонувати сину, щоб той допоміг йому врятуватися.
Батя позвонив 2 часа ночі, попитайся мене витягнути. Приїхали, витягнули. Оце все пошкоджено. Оце все пошкоджено. Там люди зараз перекривають шифер.
Вон гараж, гараж.
Тому що ну, гараж то ладно, Бог з ним. То все розвалене, все завалене.
Росіяни навмисно гатять по цивільних, аби лише посіяти паніку. Втім, місцеві у Комишувасі кажуть, окупанту це не вдасться.